Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я заграю для вас популярну українську пісню, яка називається «Два кольори». Її написали Олександр Білаш і Дмитро Павличко у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Є така історія, яку розповіла донька композитора Олександра Білаша про створення цієї пісні. Її батько разом з Павличком сиділи на якомусь з'їзді комсомолу. Було нецікаво, і вони почали дивитись по сторонам. Побачили жіночку із накинутою на плечі хусткою, на чорному тлі червоні троянди. Троянди були такі яскраві, що просто очі виїдали. «Бачиш оту жіночку?» – спитав батько Павличка. «Дивись, яка хустка, червоне і чорне. Червоне – то любов, а чорне – то журба», – відповів йому Дмитро Павличко. Вони потихеньку втекли із з'їзду, поїхали до будинку творчості у Ворзелі і буквально за півгодини написали пісню. Якщо вам будуть потрібні ноти, напишіть мені на цю імейл-адресу, і я вам їх вишлю. Також не забудьте підписатись на канал, це дуже надихає мене знімати для вас нові відео.
Друзі, сподіваюсь, вам сподобалась ця пісня і ви захочете вивчити її разом зі мною. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових випусках!